Ой, як же їх зустрічали, світе мій, таких зустрічань історія не знала. О тій порі весняній, золотій, сльоза мого народу не всихала.
Вертались в місто воїни-фронтовики, хто як доходив до своїх порогів, хто без руки прийшов, хто без ноги, та всі вони були із перемоги.
День перемоги. Він прийшов до нас через біль і втрати, з надією в душі та раною в серці. дев'яте травня – свято великої перемоги.
Славі живих і пам'яті полеглих, бойовому подвигу солдатів Великої Вітчизняної присвячується. Мітинг з нагоди шістдесят сьомої річниці перемоги над німецько-фашистськими загарбниками оголошується відкритим.
Летять і летять роки, летять і відлічують вічність.
Але скільки б років не минуло, вони не зітруть у пам'яті подвиг тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
До слова запрошується голова Гуляйпільської районної державної адміністрації Гура Олександр Петрович.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-визволителі, гості, жителі нашого району. Нинішній травень приніс шістдесят сьому мирну весну. Кожна річниця свята перемоги в Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років – це світла пам'ять в серці кожної людини. Це подвиг, який не знає аналогів в всьому світі. Це свято пам'яті, це свято, добре свято, свято уваги кожній нашій сім'ї. шість тисяч шістсот наших гуляйпільців загинуло на фронтах Великої Вітчизняної війни. В нашій пам'яті назавжди залишиться цей великий подвиг гуляйпільського солдата. Ми пишаємося тим, що ви, скільки ви зробили для перемоги наші земляки-гуляйпільці. І ми раді, що серед нас проживає шістдесят шість ветеранів, учасників бойових дій, які є живими свідками минулої війни. І ви для нас являєтесь прикладом мужності, героїзму, відданості рідній землі. Ми повинні все зробити, щоб ви відчули увагу і піклування як від держави, і від молодого покоління. Це і є основним пріоритетом політики президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича. Це є пріоритетом районної влади. Дорогі ветерани, дозвольте від імені районної державної адміністрації, районної ради, від імені заступника обласної адміністрації, е, голови організації партії регіонів Дудки Олександра Івановича від себе особисто привітати всіх з великим всенародним святом перемоги, побажати міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, достатку, сильного мирного неба, бадьорості, радості. Всього самого найкращого і хай вам завжди щастить!